Усім привіт! І це третя частина проходження поклику Прип'яті. І сьогодні ми будемо щось шукати на околицях Юпітера. Завантажуємо. Завантаження. Так, ми появились. А, ми мали сходити з теми на полювання. Ні, не на полювання, а в аномалії. Чи куди там? Що нам треба було? Ага. Треба знайти один артефакт.
Привіт, брате.
Ну, так, ну я готовий. Я готовий йти до тунелі. Тоді рушаємо. Так, нам треба зараз тут артефакт знайти.
Ну
І як щодо розім'ятися? От ми і на місці, як я розумію. Ну що, почнемо? Так, звісно. Я погнав перший. Так, у нас тут збереження автоматично. Не поняв. Так, потім їх облутаємо. Ой-ой. Умри. О, все. Що у тебе тут? Ми ключик заберемо. Не... Ясно, тоді я йду сюди. Ай. Йой-йой. Біжу, біжу. Автозбереження. Йой-йой. Треба бігти. У!
Усе в порядку. Так, кілька тушканів. Уже розібралися.
Тут для вас кілька тушканів, а для мене... О, боєприпаси. Тут багато чого, там щось зверху. Ні. Це все? Ясно. Все так пролазим і от. Все.
Контролер!
Контролер!
О, обережно!
Збереження. Ні! Дробовик, дробовик. А! Як невчасно! Умри! А!
О! Ой-ой. Ой-ой. Зараз так невчасно перезарядка підійшла. Це просто. Це контролер.
Ух,
Вони в мене стріляли і в мене гранати кидали.
неможливо.
Можливо.
О, суки.
То ще такі.
Ой, довбешка розколюється.
Так.
Ох, ти ж йопсіль.
Добре.
Так.
Погнали звідси.
Чесати треба звідси. І якомога швидше.
Ну я так теж подумав. Мордяк. Капець. Ну пішли тоді. Здається, всі. То так мало бути? Ясно.
Ну, привіт.
Ох. Я вже думав, був у тім тунелі дурним зомбі і залишуся. Чим можу допомогти своїм рятівникові? Ти як, у нормі? У нормі, дякую тобі. Ось, о, дивися, тут координати одного місця. Усе, що там знайдеш, твоє. Там не так багато, але ти все одно візьми, а? Як мою подяку. Координати схованки. Тоді пішли. Хочу подивитися, де воно. Я хочу вже тоді забирати. Де воно? Так, витягнути кутка. Чекай, це ось це чи ось це? Не ось це. Я думаю, що це не ось це. Там куча зомбаків. Ось тут це. Ось це я не знаю. Отут, не думаю. Коротше, йдемо до професорів. Розказуємо про все, що сталося. Давай, давай.
Привіт.
Привіт, здорово. О, давай. Ремонт зробимо. Блін, мені 390? Так мало. Артефакт вченим віддамо.
Щасти тобі.
Здобув зразок. Та невже? Прошу, не змушуйте мене чекати. Де він? Здобув зразок, виявилося, що в тунелі мешкав контролер. Він намагався підкорити своїй волі вашу групу, і йому це майже вдалося. Я, на щастя, встиг вбити його раніше. Нормально.
Чекайте, сталкери, чи не могли б ви приділити мені на хвилинку уваги? Я вас уважно слухаю. У світлі останньої події нам стало зрозуміло, що рівень підготовки нашого дослідницького загону зовсім не такий, як треба, а ви змогли з самотністю впоратися з контролером. Цей факт вже сам по собі диво. До чого ви хилите?
Так, здрастуйте, здрастуйте.
До того, що знехтувати такою нагодою, не спробувавши найняти на роботу такого широкопрофільного фахівця, як ви, то була б просто феноменальна тупість. Адже наша наукова група, безумовно, потребує вашої допомоги. Треба зробити вимірювання, розставити сканери. Продовжуйте. Я намагаюся знайти зв'язок між викидами та появою артефактів у аномаліях. Мною розроблювана теорія точного прогнозування часу наступного викиду виходить з кількості та типу таких артефактів. Для точних розрахувань мені необхідно зібрати велику статистику. Усе, що нам потрібно, розташувати декілька сканерів у центрах аномаліях різного типу. Гаразд, я допоможу вам. Чудово, вам треба взяти в Новікова сканери, встановити їх у аномаліях, координати, які позначені у вашому КПК. Коли закінчите, повертайтеся. У мене до вас буде ще одна справа стосовно сканерів та вимірювань. Окей, йдемо до Германа, чи як його... Ні, як його звати? До Новікова. Все. Забрали. Далі мені треба розташувати сканери у аномаліях. Я можу здобуду артефакти, які у них будуть. Ті немці мені не подобаються. Так. Такі. Що таки не прокачав броню? А, бо мені не вистачало, ясно. Також треба гроші. Підемо до тієї схованки. Може, це та схованка, про яку він говорив? Тільки не кажіть, що мені ж туди треба йти, щоб ту схованку дістати. Хоча мені туди все одно прийдеться згодом піти. Так. Все одно тут аномалія близько. Я вже там, до речі, здається, був. Чи ні?
Ось тут треба стати і ось тут. І також тут є інструменти, ми можемо до них також сходити. Ще по дорозі сюди сходити. Коротше, у нас дуже багато справ. Так, то сонка пропустив тут трохи. Так. Зарядка. Давайте вип'ємо енергетичний напій. S.T.A.L.K.E.R. О, тут в кущах має бути схованка. Щось таке пам'ятаю схованку. Ось тут? Так. Ось тут це зброя. Чи не все підібрав? Де що? Що ще не підібрав? А, ось тут. Так, патрони. АКМ. І ось ця. І Іл-86. Також, ну, хороша зброя, але я вже всю прокачав, так. Тому. Ой, там вона. Ой-ой. Я вас навіть не помітив. Отак. Отак. Так, давай. Ти ще живий? Да. Горілочка. Так. Воно ще 10 кілограм вільних. Беремо це і йдемо. І дуже кайфово мочити як всяких зомбаків чи бандитів. О, так. Ось треба буде продати. Нам треба вставити 3 сканери поки що. А потім ще треба вставити. Ой, відчуваю, моїй броні буде капець. Ніби детектор Велес, то в мене якийсь... Так, все, вставили сканери. Може, тут є якісь? Ой-ой, не вдалося для губа. Ой-ой, треба вийти звідси. Швидше. Все. Далі нам куди? Сюди. О! Я згадав, де ми ще можемо піти. Ось тут має бути десь оаза. Біля неї тут гелікоптер. І тут ще один, треба поставити сканер, і отут інструменти. Здається, тонкої роботи. Точно не пам'ятаю.
Чекай, це здається. Чекай. Я не поняв, я ж вас усіх прибив. Реально, я вас всіх тут прибив. Як вони тут появилися? Хто це взагалі? Ну, добре, пішли тоді. Зомбаки, так і знав, що вони там будуть. Попав. Ой-ой. Вони так п'яно стріляють. Куда? Ну куда ти стріляєш? Помер. Попав. Попав. Чекай, то в них екзоскелети? Серйозно? Чи хтось тут є? Ні. Та ну. О, патрон. О! Просто детектор, про якого я говорив, але мені треба буде три віддати Новікову. Так, патрони, о! Типу тут. Ой, в мене замало місця. Ну, дробовик потрібен. От, все є. О. Ставили сканер. Беремо аптечку. І препарат. Опа, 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 все. Так, міняється вже нуб'яцький детектор. Опа. Так. Ось сюди. Але спершу ми сходимо по оазу, а потім за гелікоптером. Де кут? Ось сюди. Але там буде трохи загадок, тому збережемось. Давайте навіть віддільно збережемось. Зберегти гру. Замість цього. Ні, чекайте. Як то можемо видалити? Давайте оце видалимо. Так. І можемо якось додати? Чи як це зробити? То я заміню? Давайте я попробую. Замість. То я зберіг замість цього? Чи що я зробив? Так.
Вже купу, то 6 людей десь поблизу. А, то зомбаки. Такі тупі. О, то що, криси? Так. Ну, померли. Ой, ти. О, все, тепер померли. Опа, там зомбак. Ну мені вже легше отак от. Він же вийшов. Що він там бурмотів? Він що, туалетом молився? От дива. Капець там крис. Не поняв. О, тепер. Ну їх нема сенсу обшуковувати, у них там якісь. Коротше, просто дербашом. Опа, все. Одним ударом. Все розчистив. Так, десь тут. Треба піти наверх. Ой. Поняли? Йой! Ви такі набридливі. Десь їх там ще небагато було. Та ну ви! Опа, підстрибнув. Та ну, скільки ви тут? Давай, давай, давай. Де, де, де? Вилазь. Боже. Яке кончене. Давайте просто звалимо звідти. Не можу вже стриматися. Опа, ще? Звідки ви проходите? На. Десь останній. А, ні, я чую ще. Ну вже броня така покоцана. Пішли наверх. Де тут має бути? О, все, прийшли. І зараз тут буде одна загадка. Так, ну поки що так ось пройти, треба пройти через правильні місця. Через правильні дирки отут. Ну, перший раз, ну. От зараз подивіться на мапу. Зараз пройду сюди, і воно мене перемістило назад. Така загадка. Мені треба йти до електрики. А один із них треба вгадати. Давайте підемо до дерева. Так, стоп, не поняв. Коротше, напевно, треба ще раз пройти.
Та мало. От так, отут. Раз. А далі куди? Не поняв. Нічого не поняв. Де ще електрика? Взагалі цю загадку не дуже зрозумів. Коли перший раз через неї проходив. Просто рандомно. Там має бути більше електрики. Не вгадав. Ну ясно. Тут тільки один. О, появилося друге. Далі. Тут треба вгадати. Тут треба вгадати. Пішли сюди. І останнє ось там. Отак. Надіюсь, я правильно. Не розумію цю загадку. Знов. Так треба один із тих треба вгадати. Пішли сюди. Треба тупо їх всіх попробувати. Ага. Вже змучений. Будь ласка, а, ні, знову неправильно. Ось так, ось так. Пішли сюди. По центру потім. Якщо це не буде правильно, то підемо по центру. Неправильно. Пішли по центру і далі ще один залишається вхід. Пішли по центру і ось тут. А ні, ще два залишились входи. Чекай, стоп, я вже запутався. Так, ми були ось тут, ось тут, ось тут. Можливо, ось тут. Ну, пішли сюди. Не знаю. Щось із тих двох. Неправильно. Значить, той самий правий. Надіюсь, правильно. Так, це правильно. Це правильно. От і оаза. Артефакт, про який кажуть, що це видумка. Так, беремо. Ой-ой. Ой-ой. Що? Капець, впали просто. Ненавиджу тих. То псевдособаки чи хто? Найголовніше, ми оазу взяли. Все, вони за мною не йдуть. Ну і добре. Так, ми пройшли. І далі. Далі йдемо до вертольота і далі. Ого! Ти їх що, не всіх вбив? Вони вже так задовбали. Я їх вже, напевно, 10 вбив.
Цікаво, яким буде S.T.A.L.K.E.R 2? Так, сюди. Треба ще. А, ні. Тут ми. Ой-ой. По факту. Їх тупо ваншот. Але вони такі гімнюки. Даємо злутаємо одно оцього давай. Блін. Таке мішай. О, у нього горілочка. Ну, розряд він викине. Все. Так. Женічка. Гелікоптер. Вертоліт. Мені ще треба бути піти сюди, сюди. Капець. Звідки в мене вже радіація взялася? Чекай! О, ні, це просто найгірше. А можна якось цю гранату просто кинути і все? І пропустити ото все. Коротше, тут треба пройти тут мінне поле. Міни. Написано. Через то мінне поле треба пройти, а воно вже і так покоцане. До того вертольоту мені треба пройти. Опа. Так, пройшли. Ой-ой. Ой, пройшли. Тут вже щось зірвалось. Мені зараз так повезло. О, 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 о. Ой-ой, я наступив на міну. Якщо б я б в реальності так наступив, то мене б відкинуло кудись далеко. О! О, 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 о. О, там трупик, до речі. Там хтось, там якийсь труп. Треба його обов'язково обшукати. Давайте автозбереження. Так.
Два тіла, схоже, загинули в момент падіння. Цінного ані крихти. Все зняли. Інформація з бортового комп'ютера видалена. Але чорна скринька не ушкоджена. Гадаю, нормальний технік зможе витягти з неї інформацію.
О. Чорний ящик. Ти виглядає як якийсь шолом, якщо чесно. Ай. Ой-ой. Боже, що тут твориться? Кабанчик. Кабанчик якийсь дивний монстр біжуть. Ой-ой. Відірвався і. Він пройшов! Кабанчик, кабанчик. Він теж прийшов. Як ти прийшов? Об'ясни мені, як ти пройшов, виживши?
Капець. Ну. Опа, трупіка. Що тут? Беремо так, все. Кабанчик помер. Ідемо за ним і за їхніми трупиками. Тут тільки що тут зірвалось уже. І все, пройшли, yes. О, ас. Тут вони дуже воно відновлення здоров'я, насичення, відновлення сил, загоєння ран. Ну і плюс 4 радіація. Так. Куди нам треба? Ні, не туди, сюди. І далі нам ще треба буде зайти сюди. Там якась буде аномалія, якась фігня. Це був капець. Ті всі кабанюки і монстряки побігли за мною. Через міни. Це був повний капець. Тупо. Тупо все мені віднялося. І цікаво, скільки я за це заплачу? Це повний капець. О, бачу одного бандюка, який не мій друг. Я попав в нього? Ну все, я з ним розпочав війну. Та-яй-яй. Ой, вони мені вже нормально зносять. Помер. Як вже вони задовбали? Ну, треба точність прокачати, однозначно. Це повний капець. Це просто. Помер. Чи вижив? Ти останній? Ще один, ще. Ти чо? Опа, все. Є хтось тут же виживший? Надіюсь, нема. У мене вже пістолет поломаний. Патрони вже не треба. Аптечка. Скільки в мене, до речі, аптечок? 11. О, нічого собі. Нічого собі. Тобі нормально? Боже, що з його мордою?
Перевернути. І валимо звідси. Тут якась радіація. Ще хтось один. Якийсь хороший. А, ну тут, я думаю, хороша група. О, вони хороші. Та, вони хороші. Але вони ж все ж таки. Це хто? Це дог. Хтось помер від монстрів. Чого? Вони його обшукали. Так, в тебе. Ого, от в тебе асфальт. І що ми тут стоїмо?
Внимание, противник!
Ой-ой, зря я це зробив.
Принимай гранату!
Граната? Ні-ні-ні, мені не треба.
Лови гранату!
Помер. Ні. Ну ти такий чіткий.